Привіт, привіт! Це новий випуск подкасту "ПсихоЛогічно". І з вами я, ваш провідник у світі стосунків, емоцій, часом нелегких істин. Отож, сьогодні тема у нас гостра і вкрай важлива – тривожні сигнали поганої комунікації у стосунках. Знаєте, кажуть, що погане спілкування – це такий собі тихий убивця стосунків. Воно непомітно псує довіру, руйнує близькість, залишаючи замість любові лише купу образ та непорозумінь. Бо, погодьтеся, спілкуватися ми всі ніби вміємо, але чи правильно це робимо, оце вже питаннячко. От, наприклад, уявімо собі умовну пару – Олег та Марта. Вони закохані, але часто сваряться. І причина цих сварок саме у тому, що замість щирості та чіткості у їхніх розмовах панує суцільний хаос. Сьогодні ми на прикладі цієї пари розберемо, що ж саме йде не так і головне, як це виправити. Тож запасайтеся чаєм, кавою чи попкорном, ми починаємо розкривати секрети якісної комунікації, яка допоможе вашим стосункам жити довго і щасливо. Полетіли! Невміння слухати або коли ти тут, але думками на балі. Давайте відверто, ми всі іноді слухаємо співрозмовника ніби в одне вухо. І це ще у кращому разі. А в гіршому маримо чимось, поки близька людина щось там говорить про свої почуття. Звучить знайомо? Ось тут і криється перший сигнал поганої комунікації – невміння слухати. Коли партнер вам щось розповідає, а ви в цей час гортаєте стрічку інстаграму чи подумки складаєте список покупок на вечір, то навряд чи це можна назвати ідеальним спілкуванням. Наприклад, повернемося до наших героїв – Олега та Марти. Коли Марта розповідає Олегу про свій день, він часто ментально відлітає у якісь свої роздуми. Максимум, що може зробити Олег, це буркнути «угу» чи «ага», не ставлячи додаткових питань і явно не включаючись у розмову. Але щоб ви не думали, що проблема тільки в ньому, Марта теж далеко не ідеальна слухачка. Вона має звичку перебивати його на півслові, особливо коли між ними виникає якась суперечка. Оу, це так знайомо. Її голос одразу піднімається, вона відбирає слово і намагається якнайшвидше донести власну думку. Насправді ж хороше спілкування – це не про те, щоб виграти суперечку чи мати рацію за будь-яку ціну. Це про увагу, про бажання почути, зрозуміти та підтримати людину, яка поруч. Вміння слухати – це коли ви справді поруч, дивитеся в очі, ставите доречні питання, намагаєтесь зрозуміти точку зору партнера і даєте йому можливість висловитися до кінця. Тому наступного разу, коли партнер буде щось вам розповідати, спробуйте уявити, що це ваш улюблений серіал на Netflix. Не пропускайте жодної серії, ставте питання, щоб нічого не пропустити. І так, попкорн дозволяється.
Нездорові стилі комунікації або тонкі маніпуляції замість розмови. Знаєте цю історію, коли замість того, щоб прямо сказати, чого ми хочемо, ми починаємо загадково зітхати, багатозначно мовчати або підколювати партнера. Якщо впізнаєте себе або близьку людину, увага! Це другий сигнал поганої комунікації – нездорові стилі спілкування. Їх умовно можна поділити на три типи – пасивний, агресивний та пасивно-агресивний. Пасивний тип або все добре, хоча не добре. Це коли людина боїться сказати прямо, чого хоче, тому що не хоче образити або створити конфлікт. Такі партнери часто мовчки ковтають свої почуття, кажуть щось типу «Мені все одно, роби як хочеш». А потім місяць носять у собі образу, а партнер тим часом і гадки не має, що щось пішло не так. Агресивний тип або «тільки я знаю, як правильно». Тут усе навпаки. Людина жорстко відстоює власну думку, не зважаючи на почуття інших. Можуть звучати такі фрази: «Ти завжди все псуєш», «Зроби нарешті, як я кажу». Це одразу ставить співрозмовника в захисну позицію, перетворюючи звичайну розмову на поле битви. Пасивно-агресивний тип або «Так-так, роби по-своєму, але не дивуйся потім». Це справжні майстри тонких підколок і сарказму. Людина не говорить прямо про своє незадоволення, а натомість робить натяки та саркастичні коментарі. Типовий приклад. Звичайно, роби по-своєму, навіть якщо це повна дурниця. Партнер начебто нічого прямо не сказав, але неприємний осад гарантовано. У чому ж секрет здорового спілкування? Це асертивність, або, простіше кажучи, вміння чітко і спокійно говорити про свої потреби, поважаючи при цьому іншого. Наприклад, фраза «Мені неприємно, коли ти скасовуєш наші плани в останню мить. Давай спробуємо планувати надійніше». При асертивній комунікації не атакують і не захищаються. Вона відкриває двері до розуміння та компромісу. Тож наступного разу замість пасивної агресії чи мовчання краще просто скажіть, що відчуваєте. Повірте, ваші стосунки скажуть вам велике дякую. Критика, або, як одним словом, зруйнувати вечір. Зізнаємося чесно, усі ми іноді критикуємо, але одна річ дати пораду чи зробити зауваження, а зовсім інша постійно дорікати, критикувати без конструктиву і використовувати небезпечні фрази на кшталт «ти завжди так робиш» або «ти ніколи мене не слухаєш». Саме критика, за словами психологів, один з чотирьох головних чинників, які ведуть до розлучення. І не дивно, чому саме так відбувається. Коли ми критикуємо партнера без конкретних рекомендацій чи підтримки, він одразу переходить у захист. Замість розмови ви отримуєте скандал, а замість розуміння – образу та напруженість. Ось подивимось на наших героїв Олега та Марту. Олег часто критикує Марту за її зовнішній вигляд і вагу. Марта у відповідь звинувачує Олега у ліні і кричить: Ти ніколи не допомагаєш мені по дому. І хоча вона має право на свої почуття, її слова миттєво викликають у Олега спротив та бажання захищатися. Набагато ефективніше було б, якби вона сказала: «Я почуваюся дуже втомленою і потребую допомоги з домашніми справами. Можливо, ми можемо разом вирішити, хто за що відповідає?» Так ви не тільки озвучуєте проблему, але й відразу пропонуєте шлях до її вирішення. Як говорити про проблеми без зайвої критики? Ось кілька простих правил. Уникайте узагальнень. Завжди і ніколи. Говоріть про конкретну ситуацію, а не про особистість партнера. Пропонуйте рішення або хоча б разом шукайте його. Пам'ятайте, критика – це швидкий шлях до сварки, а конструктивна розмова – до взаємопорозуміння і близькості. Вибір за вами. Захисна реакція. Або «це не я, це все ти». Згадайте, як ви реагуєте, коли партнер говорить вам щось неприємне. Ви починаєте пояснювати, виправдовуватись чи навіть переходити у контратаку. Якщо так, вітаю, ви в клубі тих, хто іноді захищається. Але якщо така реакція стає нормою, це може серйозно ускладнювати спілкування і є одним з чотирьох вершників апокаліпсису у стосунках. Що таке захисна поведінка? Це коли ми автоматично відкидаємо критику чи зауваження, сприймаючи їх як напад, навіть якщо вони звучать конструктивно. Ось класичні приклади захисних реакцій. Перекладання вини. Це через тебе я так реагую, ти сама мене провокуєш. Виправдання. Я зробив це лише тому, що був дуже стомленим і стресованим. Знецінення почуттів партнера. Ой, не перебільшуй, це взагалі не проблема. Контрзвинувачення, перехід у контратаку. А ти взагалі бачив, як ти поводишся? Наприклад, коли Олег робить Марті зауваження, що вона його постійно перебиває, вона одразу ж починає захищатися, кажучи: «Це тому, що ти говориш неправду». У цій ситуації вона не слухає, що саме намагається сказати Олег, і починає захищатися, ще більше загострюючи конфлікт. Як же реагувати, щоб не створювати додаткових проблем? Вислухайте партнера, не перебиваючи. Дайте йому можливість сказати те, що його хвилює. Підтримайте його почуття. Я бачу, що тобі це неприємно, давай разом розберемось. Візьміть відповідальність. Навіть якщо ви частково не згодні, визнайте свою частину відповідальності. Я справді був не дуже уважним. Разом шукайте рішення, а не винних. Пам'ятайте, іноді найкращий захист – це вміння чути і розуміти одне одного. Неповага або очі догори і жарти за гранню. Знаєте, кажуть, що кохання – це коли дивишся на людину із захопленням, а не зі зневагою. Але іноді, на жаль, стосунки можуть піти зовсім іншим шляхом. І тоді приходить неповага. Саме неповагу вважають одним з найбільших ворогів будь-яких стосунків. Як це виглядає на практиці? Це коли ви починаєте ставитися до партнера, ніби він нижчий за вас за статусом або взагалі нічого не вартий. Неповага може проявлятись дуже по-різному. Наприклад, образливі слова та принизливі прізвиська, Ну ти й розумник знайшовся. Ти взагалі думаєш, що говориш? Закочування очей. Ой, це дуже знайомо, правда? Це коли ви не говорите нічого, але демонструєте абсолютне зневажливе ставлення просто одним рухом очей. Сарказм із нотками зверхності. О, дивіться, геній прокинувся. Як я без тебе взагалі виживала? Гумор, який зачіпає і ранить. Це ті самі жарти, які смішні тільки для того, хто їх озвучує, і болючі для того, над ким жартують. Уявіть ситуацію. Марта вирішила зробити сюрприз Олегу і надрукувала та гарно оформила їхню спільну фотографію. Вона радісно показує її йому, а Олег із кислим виразом обличчя відповідає: «Ну і несмак, це так банально». Марта образилась і засмутилась, у неї виступили сльози. А Олег замість того, щоб вибачитись чи підтримати, закочує очі й додає: «Ой, тільки не драматизуй, це ж просто дурна фотка». Ось це і є неповага у чистому вигляді. Воно руйнує близькість, повагу, любов і довіру, які так важко будувалися. Як же цьому протистояти? Висловлюйте свої думки та почуття без сарказму і приниження. Говоріть прямо, але доброзичливо. Цінуйте старання одне одного, навіть маленькі речі мають значення. Підтримуйте і заохочуйте один одного, замість того, щоб критикувати та висміювати. І пам'ятайте, у здорових стосунках завжди знайдеться місце для щирої посмішки та доброго слова, а не для саркастичної посмішки і закочених очей. Ігнорування або гра в мовчанку. Знаєте відчуття, коли говориш із кимось, а у відповідь тиша, наче розмовляєш зі стіною, а не з близькою людиною. Виявляється, така поведінка має власну назву – Stonewalling, або простіше ігнорування, гра в мовчанку. Як це виглядає на практиці? Ігнорування партнера. Ви звертаєтесь до людини, а вона робить вигляд, ніби вас немає або їй байдуже. Або це закрита мова тіла, схрещені руки, відведений погляд, мовчання або демонстративний холод. Чи різко йти з розмови, коли людина посеред конфлікту встає і виходить, залишаючи вас без відповіді та рішення. Або тиха війна – це коли з вами не розмовляють годинами, днями або навіть тижнями. Уявіть ситуацію. Олег і Марта сперечаються через гроші. Замість того, щоб вислухати аргументи Марти або спробувати знайти компроміс, Олег мовчки встає і йде в іншу кімнату, ігноруючи всі її подальші спроби поговорити. Марта почувається самотньою, розчарованою і не розуміє, що їй робити далі. Така поведінка може здатися несерйозною на перший погляд, але вона здатна сильно нашкодити стосункам. Той, кого ігнорують, відчуває тривогу, страх і безпорадність. Це серйозно руйнує довіру, близькість і може перетворити навіть незначний конфлікт у справжню кризу.
Як уникнути такої поведінки? Говоріть чесно. Якщо вам важко підтримувати розмову в емоційно напружений момент, просто скажіть: «Зараз мені дуже складно говорити, давай повернемось до цього пізніше, коли трохи охолонемо». Домовляйтесь про перерву. Перерва – це нормально. Головне – пояснити партнеру, що вам потрібен час, але ви обов'язково повернетеся до розмови. Проявляйте інтерес і відкритість. Навіть якщо ви не згодні, важливо залишатися відкритим і показувати партнеру, що ви його чуєте. І пам'ятайте, говорити один з одним, навіть коли важко, завжди краще, ніж мовчати і накопичувати образу, бо стіна мовчання може стати занадто високою, щоб її потім подолати. Знецінення почуттів або «тобі це здається». Знаєте ту ситуацію, коли ви наважуєтесь поділитись з партнером своїми почуттями, а у відповідь чуєте щось на кшталт «та тобі це просто здалося». Або ще гірше «ти перебільшуєш». От саме це і є знеціненням почуттів. Таке ставлення є дуже токсичним, адже людина починає сумніватися у власних почуттях і думках. І якщо це стається регулярно, то це вже можна назвати словом, яке останнім часом часто чути – газлайтинг. Давайте уявимо наших старих знайомих Олега та Марту. Олег намагається пояснити Марті, що почувається самотнім, коли вона весь вечір сидить у телефоні, а вона йому у відповідь: «Ти просто накручуєш себе. Це взагалі не важливо. Ти вже 100 разів це повторював, може вистачить?» Або навіть таке: «Це взагалі якась дурниця». Як ви думаєте, що почуває після таких фраз? Правильно, він починає сумніватися у собі та в тому, чи взагалі йому варто відкриватися і говорити про свої почуття. Поступово це може привести до емоційної закритості і втрати близькості. Як уникати знецінення? Валідуйте почуття. Якщо партнер розповідає вам, що його щось турбує, навіть якщо ви не згодні, скажіть: «Я розумію, що ти так відчуваєш. Давай разом це обговоримо». Використовуйте емпатію, виявляйте щире бажання зрозуміти, чому людина почувається саме так. Не обов'язково погоджуватись, але дуже важливо почути і зрозуміти. Відмовтеся від токсичних фраз. Намагайтеся уникати слів «та це дурниці», «ти перебільшуєш», «не вигадуй» і тому подібних. Відверто поговоріть. Якщо ви помітили, що у ваших стосунках є така проблема, не бійтеся звернутися за допомогою до сімейного психолога. Пам'ятайте, справжня близькість народжується тоді, коли ми дозволяємо один одному бути справжніми та приймаємо почуття один одного такими, які вони є. Уникання або «давай поговоримо про це ніколи». Знаєте ці моменти, коли ви точно розумієте, що в парі є якась проблема, але кожного разу, коли доходить справа до серйозної розмови, хтось з вас робить вигляд, що його раптом дуже зацікавила погода за вікном.
Це і є униканням. Звісно, не обов'язково обговорювати абсолютно всі деталі кожного дня. Проте, якщо навмисно оминати важливі незручні теми, то поступово це перетвориться на міну сповільненої дії. І що важливішою буде проблема, то сильнішим стане вибух, коли її ігнорувати стане неможливо. Уявімо ситуацію. Кілька років тому Марта зрадила Олегу. Вони не розлучились, але Олег вирішив уникати цієї теми будь-якою ціною. Кожного разу, коли Марта намагається щось з'ясувати, Олег відповідає коротко. Та про що тут говорити? Все нормально. На перший погляд він ніби уникає конфлікту, але всередині накопичується образа і біль. Через це Олег стає дратівливим, починає зриватися через дрібниці, уникає щирих розмов і дистанціюється від Марти. Замість того, щоб розв'язати проблему, він лише поглиблює її. Що робити, щоб уникнути уникання? Не бійтеся дискомфорту. Іноді нам здається, що важка розмова зруйнує стосунки. Але навпаки, ігнорування може зробити це набагато швидше. Будьте чесні та відкриті. Відвертість та відкритість завжди допомагають партнерам знайти спільну мову. Якщо є що сказати, скажіть це м'яко, але прямо. Домовляйтеся про час для розмови. Якщо тема дуже болюча, домовтесь про час, коли ви обоє будете готові поговорити, але ні в якому разі не відкладайте це назавжди. Або зверніться по допомогу. Якщо є речі, про які ви не можете поговорити без сторонньої допомоги, це нормально. Саме для цього існують психологи, сімейні терапевти і консультанти. Запам'ятайте, те, що ви не обговорюєте, не зникає. Воно лишається і тихо отруює ваші стосунки. Будьте сміливими і не ховайтесь від проблеми, адже саме це робить вас сильнішими разом. Припущення або «ти мав би це знати». Напевно, кожен хоча б раз у житті ловив себе на думці: ну він же мав зрозуміти, чому я образилась. Або як можна було не здогадатися, що мені це важливо. Це саме та пастка, в яку потрапляє дуже багато пар. Робити припущення означає вірити, що ви точно знаєте, що думає, відчуває чи хоче сказати ваш партнер, навіть якщо він цього прямо не сказав. Уявіть собі, Марта планує романтичну вечерю на день народження Олега, але не говорить йому про це, очікуючи, що він здогадається. Олег, нічого не підозрюючи, йде з друзями дивитися футбол, злиться і ображається. Но він же мав би знати, що цей вечір я планувала провести разом. Така ситуація – яскравий приклад того, як припущення псують стосунки. Партнер не може читати думки, на щастя чи на жаль. Тому якщо вам щось потрібно, прямо скажіть про це. Також припущення проявляється в іншій формі, коли ми заздалегідь знаємо, що партнер відповість. Наприклад, я не казатиму йому про свої проблеми, бо він знову скаже, що я перебільшую. Таким чином, людина не дає шанс партнеру зреагувати по-новому, а стосунки замикаються у колі неправильних висновків. Що робити? Говоріть прямо, що вам потрібно або що ви відчуваєте. Не соромтеся уточнювати, якщо щось незрозуміло.
Дозвольте партнеру відповісти по-іншому, навіть якщо ви звикли до конкретної реакції. Одні й ті ж самі сварки. Або скільки можна про це. Знайома ситуація. Ви з партнером сваритеся про одне й те саме вже в сотий раз. Слова й аргументи вже заздалегідь відомі, ви можете розіграти ці діалоги по ролях, і результат завжди один – ніякого результату. Це називається замкнуте коло. Такі цикли сварок – чіткий сигнал, що у ваших стосунках є проблеми з комунікацією. Пригадаємо знову наших друзів Олега та Марту. Вони вже кілька років поспіль сперечаються про побутові справи. Олег каже: «Ти постійно мене критикуєш». Марта відповідає: «А ти ніколи не слухаєш, що я прошу». І далі за класикою жанру починається обмін звинуваченнями. Проблеми не вирішуються, а через кілька днів сценарій повторюється. Чому це трапляється? Бо партнери зосереджуються не на вирішенні проблеми, а на перемозі у суперечці. Вони не слухають один одного, а лише чекають своєї черги, щоб висловити заздалегідь підготовлені аргументи. Як розірвати це замкнуте коло? Зупиніться і визнайте, що ви застрягли у циклі. Спробуйте зрозуміти не тільки слова, а й почуття вашого партнера. Шукайте спільне рішення, а не переможця. Якщо не виходить самим, зверніться до психолога або сімейного консультанта. Пам'ятайте, мета вашої розмови не в тому, щоб довести свою правоту, а в тому, щоб разом знайти вихід і рухатися далі. Можливо, у вас виникає питання, а чим небезпечна погана комунікація у стосунках? Як я казав спочатку, погана комунікація – це той самий тихий вбивця, який може поступово руйнувати ваші стосунки. І давайте розглянемо детальніше, до чого вона може призвести і як це виглядає на практиці. По-перше, це непорозуміння або гра в зіпсований телефон. Уявіть ситуацію, ваш партнер повертається з роботи і каже: «Я хочу трохи побути сам». Що ви подумаєте в цей момент? Хтось може подумати: «О ні, він мене вже не любить». Хтось інший вирішить: вона від мене втомилася і хоче дистанціюватися. Хоча насправді ваш партнер просто втомився і хоче півгодини тиші після напруженого робочого дня. Такі непорозуміння можуть швидко перерости в конфлікт, якого б можна було б легко уникнути, якби ви просто прояснили, що саме мав на увазі ваш партнер. Накопичення образ і розочарувань. Коли почуття та емоції залишаються невисловленими, вони нікуди не зникають, вони накопичуються, немов снігова куля. Пригадайте історію. Олег постійно уникав розмови про зраду Марти, хоча насправді почувався боляче й ображено. Його гнів і образа не зникли, а лише накопичувалися всередині. В результаті навіть маленька суперечка через немитий посуд могла перерости у справжній скандал. Невисловлені почуття перетворюються на образи, роздратування і, зрештою, в гнів. Втрата довіри.
Погана комунікація підриває довіру. Якщо ваш партнер не слухає, постійно перебиває, знецінює ваші думки чи почуття, ви перестаєте довіряти йому як людині, якій можна відкритися. Вам стає складніше ділитися своїми переживаннями, ви закриваєтесь, а стосунки стають поверхневими. Зменшення близькості або ми ніби чужі люди. Коли ви не можете говорити відверто про свої почуття і думки, емоційна близькість поступово згасає. Ви перестаєте почуватися партнерами і стаєте просто співмешканцями, які спілкуються лише на побутові теми. Що сьогодні на вечерю або треба оплатити рахунки. Згодом навіть фізична близькість може стати рідкістю, адже ви емоційно віддаляєтесь один від одного. Посилення конфліктів або з мухи слона. Конфлікти є у всіх стосунках, але якщо немає навичок правильної комунікації, звичайні сварки перетворюються на масштабні битви з криками, звинуваченнями і образами. Маленькі проблеми, які можна було б вирішити спокійною розмовою, переростають у затяжні війни. Чому? Бо ви не слухаєте один одного, а лише чекаєте на свою чергу, щоб атакувати чи захищатися. Вплив на оточення або незручні гості. Погана комунікація не залишається лише у вашій парі. Ваші близькі друзі, родичі або діти відчувають напругу, що виникає між вами. Вони бачать ваші сварки або мовчазну напруженість, і це створює атмосферу незручності й тривоги. Ваші друзі починають уникати зустрічей, а діти почуваються нестабільно і невпевнено. Розрив стосунків або час сказати «прощавай». Якщо проблеми з комунікацією залишаються невирішеними надто довго, це може призвести до остаточного розриву. Ви почуваєтесь самотньо навіть поряд з партнером і зрештою відчуваєте, що краще бути окремо. Часто люди усвідомлюють, що стосунки могли б бути врятовані, якби тільки вони навчилися слухати одне одного і висловлювати свої потреби. Що ж з цим робити? Говоріть відверто та прямо. Слухайте, щоб зрозуміти, а не відповісти. Не уникайте складних тем, вирішуйте їх одразу. Якщо важко самим, зверніться до сімейного консультанта або психолога. Пам'ятайте, хороша комунікація – це навичка, якої можна навчитися. І це того варте. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним з друзями, адже для когось це може стати важливим сигналом про необхідність змін. Ваші вподобайки, коментарі та поширення дуже цінні для мене. І, до речі, нагадую, в мене є соцмережі – Instagram, TikTok і YouTube. Там ви знайдете короткі і веселі відео, анонси та хайлайти з випусків. Це як дегустація в магазині солодощів. Спробував маленький шматочок і одразу ясно, чи варто брати цілу коробку. Заходьте, куштуйте, вирішуйте, чи це те, що вам до смаку. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Будьте уважними один до одного і пам'ятайте, ви заслуговуєте бути почутим і зрозумілим. Тож нехай ваші слова будуть щирими, а стосунки міцними. Комунікація – це ключ до щастя. Тільки не губіть його. Бережіть себе і всього найкращого.